Це, будь ласка, звертайтесь у прес-службу Укрзалізниці.
А хоча б інформацію, скільки потягів затримується і наскільки в середньому.
Взагалі на даний момент затримується тільки два потяги – 111 і 74.
А там в розкладі висить десь штук 5 чи 6 мінімум.
Ні, там просто те, що може зміняються деякі поїзди.
Повертаю, кажу, що завтра не будуть їхати поїзда на Мукачево мені. Я не знаю, в зв'язку з чим.